Добрий день, друзі! Мене звуть Валерій і я із України. Сьогодні чергове відео із циклу «За кадром» про робочі моменти, які зазвичай не потрапляють у відео заточування ножів. Добре, у заточці ендура, така собі намагнічена ендура. Дивіться, як лезо ножа липне до сталі. Липне що до надфілю, що до викрутки. Якщо продовжити заточку без розмагнічування, то на кромці будуть такі самі їжачки, як зараз ви бачите на світлині зліва, і які я нещодавно показував в одному із своїх відео. Для розмагнічування я використовую саморобний пристрій, який мені обійшовся всього в кілька доларів. Дивись перший коментар або опис до відео, там є посилання. Для такого ножа зазвичай вистачає однієї проводки, але нехай тут буде дві. Це недовго, відчувається легка вібрація, магнітне поле все ж таки дає себе знати. Як бачите, все просто та швидко, дуже просто, дуже швидко, тому і відео коротке. Перевіряємо. Жодних натяків на прилипання та намагніченість. Сам пристрій дуже простий для виготовлення та використання. Катушку я брав на ринку, все інше знайшлось у майстерні. Як працює, ви бачили. Рекомендую. Виручає мене, виручить і вас. На цьому, мабуть, все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім удачі, гарного дня, мирного неба.